Всім привіт! З вами Іван EA Games, і це наша нова рубрика. Як ви бачите, у мене 75-та команда. Так, ми починаємо кар'єру. Я буду грати цією командою в матчі Head to Head. Я за кожен гол буду отримувати 1 бал. За перемогу 3 бали, за нічию 2 бали і за поразку 1 бал. За бали я буду прокручувати гравців на спеціальному сайті зі всіма гравцями. Якщо в мене є цей гравець, то я його ставлю собі в команду. А якщо немає, то я його беру і купляю з ринка і ставлю в команду. Моя ціль за 10 відеороликів скласти команду більше 100-го рейтингу. А ми зараз будемо починати. Зараз ми зіграємо наш перший матч. Нам попадаються, звісно, сині, але це нічого не значить.
Welcome on what is a glorious night for football, perfect playing conditions. My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary position is the former Arsenal and West Ham midfield player Stuart Robson, and getting ready for what should be potentially thrilling action here.
Так, і ми будемо грати.
It's Arsenal, and they face Dynamo Kiev.
Well, thanks, Derek. The best coach I played under would always tell us before kick-off, earn the right to play.
У нас, звісно, є коментатор, але я думаю, це нам заважати не буде. Я постарався зібрати як найслабшу команду.
If you can win your individual battles, outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability.
О, в нас випав суперник, напевно, через те, що не захотів з нами грати.
I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
Це нам дуже покращить наше завдання. Десантіс.
Moving into the advanced position.
Після матчу я вам покажу статистику всіх гравців. Так, ми робимо тут фінт, а не проходить.
Well, he's certainly not alone. The attack carried an initial threat, but fizzled out. Gakpo.
Я буду грати один матч в кожному відео і так прокачувати.
Ariel Lassiter.
Я зараз попробую пролізти якось.
Continues his run. Can he put them in front?
Якщо я програю, то я отримаю один бал, за який я зможу щось зробити. Ну, поки що у нас все виходить добре, і ми можемо атакувати.
Just the clearance that was needed.
Навіть попри те, що у нього сильні гравці, але я вмію грати.
Bruno Fernandes.
Але, ну, проти Пеле вже тут, напевно, ні, забрав м'яч.
And he might be through here.
А ні, все ж таки не пощастило.
Can he convert?
Але він не забив, нам пощастило.
Well, what an opportunity that was.
Well, that's a great chance to open the scoring. It's a poor effort in the end.
And intercepted there.
Ай, обрізка.
Richarlison.
Це без шансів.
And a goal! 1-0 it is.
Нам забиває Річарлісон.
They've been pushing for the opener, and now they have it.
А ми починаємо. Я все ж таки постараюсь щось зробити.
So underway again here. 1-0 the score.
Просто не встигаю. Вони мене забирають так м'яч, що я не встигаю навіть базовий фінт зробити.
And it will be an Arsenal free kick.
Ще й фоли.
Neymar.
Sofian Amrabat. Can he take advantage?
Ну, це без шансів.
Well, on!
Але ми пропускаємо третій. Це просто неможливо проти нього грати.
Two-punch knockout.
Він просто бере, біжить за гравця.
Well, I won't get tired of watching this.
Я не можу зупинити його 60-ми гравцями.
It's an outstanding bit of play. Just look how far he runs with the ball.
Але я все ж таки зміг забити в кінці першого тайму. Наш Хамуліч, нідерландець, це один з найкращих по статистиці наших гравців.
Well, just look at this again.
Я обіграв гравця і закрутив дальню дев'ятку ідеально.
He's so hard to knock off the ball once he gets going. Of course, the defending could be better.
Перший тайм закінчено.
That is that for the first half here.
Зараз я постараюсь щось зробити.
Well, can they open up the defence here?
Ніби є зона. Ай, не пройшло.
No nonsense clearance.
Не зміг я тут проздати пас, і він починає свою контратаку.
30 minutes to go then.
Ну, за Замура тут не добіжиш.
It's Pele!
Ох, який сейв робить наш голкіпер. Так, вибити.
Still dangerous.
Вибиваємо, але Гакпо мимо б'є.
Fantastic work to thwart the danger. Powerful effort, but just wide.
Зараз я знову постараюся щось зробити.
Ariel Lassiter.
Але все ж таки це майже неможливо.
Well, he keeps coming.
Давай навіс. У нас вже і так буде два прокрути за те, що ми забили один гол.
Forthcoming.
І навіть якщо ми програємо, то ми будемо вже мати другий прокрут.
And they will make the change now.
Пас в центр. І Десантіс б'є!
And support available. Couldn't quite finish.
І пробиває вище воріт, на жаль.
Well, if they can just get one, it will certainly make it interesting.
І зараз останні декілька хвилин я постараюсь, може, забити гол. Я не думаю, що я вже відіграюсь до нічиї, але хоча б забити гол, це ще буде можливо.
Decent progress with the ball at his feet.
Хамуліч, давай попробуємо за тебе закрутити. І сейв і добивання Десантіса, і мимо.
Ball is loose. Well, off target in the end, and that'll be a goal kick.
Б'є наш нападник.
Well, I think the defender just about did enough there.
Ось така в нас команда грає за 60-х без замін.
That's a chance.
And that is the end of the contest, and not a happy outcome as far as the
І це все. Матч закінчено. Ми маємо 2 бали і зможемо покращити двох гравців в нашій команді, які нам випадуть на сайті.
Well, Derek, I look at subpar performance sharpest I don't think they deserved anything from the game. They need to get a better performance in next time out.
А я повернуся, показавши їх вже. І першим гравцем, який мені випав, це ось цей лівий мейкер Харрісон. Інших карточок немає на ринку, тому я купляю звичайну базову карточку.
І другим гравцем, який мені випав, це став гравець Наполі Лоботка. Цю карточку я не буду купляти, вона занадто дорога. І в рандомайзері мені випала базова його карточка, тому я змушений купити його базову карточку. І ось така в мене команда вийшла. Я поставив Харрісона і Лоботку. І вийшла 78 у мене команда. В мене звичайні гравці. Я зробив схему таку, що в мене півзахисники себе добре почували. А на цьому все. Це була наша перша серія по кар'єрі. Якщо це відео буде актив під цим відео буде добрим, то я випущу нову частину. А з вами був Іван EA Games. До нових зустрічей!